Давнім українським звичаєм гостям, присутнім на святі, вручається український коровай. Такий вже давній звичай у народі, як гості завітають у наш край, на рушничку барвистому підносим їм запашний поліський коровай. Шановні присутні, запрошені гості, сьогодні ми зібралися з вами з нагоди гарної події у нашому містечку – відкриття центру публічного доступу до мережі INTERNET, а значить і надання нових інноваційних послуг користувачам нашої бібліотеки. Цій події передувало оголошення конкурсу програми «Бібліоміст» в листопаді дві тисячі десятого року. Завдяки реалізації програми «Бібліоміст», що була запроваджена Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів АЙРЕКС в рамках партнерства з фундацією Білла та Мелінди Гейтс, Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, Міністерством культури і туризму України та Українською бібліотечною асоціацією. Наша бібліотека в лютому поточного року офіційно була оголошена однією з сімсот тридцяти переможців другого раунду конкурсу «Організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до мережі INTERNET». І дозвольте мені зараз представити вас, представити вам гостей нашого свята. Ірина Воци-, Во-, Ірина Войцехівська, координатор співпраці з бібліотеками. Вітаємо її. Вона приїхала до нас із міста Києва. Анастасія Махмазурок, регіональний представник програми «Бібліоміст», завітала до нас на свято з Луцька. Вітаємо. Мельник Ігор Павлович, голова районної державної адміністрації. Лашта Віталій Іванович, голова районної ради. Зайко Олег Володимирович, начальник відділу культури і туризму районної державної адміністрації. Запрошені на наше свято е, самі активні, активні читачі нашої бібліотеки, завідуючі бібліотеками, філіями, а також представники засобів масової інформації. І зараз до слова, до вітального слова запрошуємо Ірину Войцехівську, координатора співпраці з бібліотеками.
Добрий день. Я хочу від свого імені та від імені програми «Бібліоміст» привітати вас з відкриттям інтернет-центру. Привітати вас з тим, що сьогодні до вашої бібліотеки, а також до вашого міста ввійшли нові можливості. Хотілося б подякувати бібліотекарям, які зробили значний внесок для того, щоб ця подія відбулася. І крім того, ще хотілося б подякувати владі, яка підтримує бібліотеку, яка підтримує власне місто і власних громадян. Ми сподіваємося, що сьогоднішня подія – це лише один з небагатьох кроків. Може, невеличкий, але я думаю, що достатній для того, щоб сьогодні до бібліотеки повернулися читачі, залучилися нові читачі для того, щоб бібліотека змогла відкрити людям нові можливості. Тому що інтернет в бібліотеці – це не лише спілкування, це не лише користування. Інтернет – це лише засіб для того, щоб знайти інформацію. Це нові можливості, це новий світ. І ми сподіваємося, що цей світ буде корисний для вас. Дякую за увагу.
Слово надаємо голові районної державної адміністрації Мельнику Ігорю Павловичу.
Доброго дня, шановні присутні, шановні читачі Центральної дитячої бібліотеки. Ми сьогодні на святі зібралися з такого приводу, щоб, скажімо так, разом висловити свою вдячність і свою радість з приводу того, що в нас відкриваються нові можливості по доступу до інформації, адже ви знаєте, що хто володіє інформацією, той володіє світом. І знову ж хочу наголосити, що видатні всі економісти говорять, що найкраще капіталовкладення – це капіталовкладення в розвиток дитини, в її освіту. Тому е, я рахую, що наші спільні зусилля е, районної адміністрації, е, бібліотеки нашої, е, а також фонду е, дали відповідний результат, дали відповідний поштовх у нових напрямках розвитку і всебічного навчання дітей наших. Тому я ще раз вас вітаю з такою подією і будемо разом працювати в цьому напрямку, щоб все більше і більше розвивати вас, молодих дітей, молодих працівників, бібліотекарів в тому, щоб на місці ми не стояли, а тільки розвивалися. Дякую.
Слово має голова районної ради Лашта Віталій Іванович.
Дуже добре, що продовжуються добрі традиції в Березнівському районі і не тільки, а по всій Україні, тому що саме Березнівський район був один з ініціаторів, і про, пропонув, якому запропонували реалізувати, і ми підтримали цей проект, і відповідно районна рада виділила певні кошти для того, щоб зреалізувати. І вже більше шести років наша молодь, діти, дорослі мають можливість займатися в інтернет-клубі. Цей другий етап, який прийшов на наші, на наші заклади, це є вже більш розширена мережа, тому що не тільки в Березному, але і в окремих населених пунктах зможе реалізуватися програма «Бібліоміст». Дасть можливість вам вільного доступу до мережі INTERNET. Ви його сьогодні майже переважна більшість маєте, але організовано, цілеспрямовано користуватися фондами бібліотек ви зможете саме в дитячій бібліотеці, в тих бібліотечних закладах, які сьогодні відкриваються відповідні центри. Я хотів би подякувати організаторам цього фонду, які профінансували більше як на сто тисяч, придбали комп'ютерів, іншої оргтехніки, яка дасть можливість вам користуватися бібліотечними фондами. Також районна рада не стояла осторонь для того, що потрібно було виконати наші умови, тобто створити базу, захист для того, щоб потім їх не, десь не, не вкрали, будемо говорити, укріплення зробити. Виділила завдяки депутатам районної ради була виділена певна сума, і це було зроблено. Тобто ми свої умови виконали, і фонд також підтримав нас і включив цей перелік, і ми сьогодні маємо можливість відкривати цей центр. Тому я бажаю, щоб ви були активними читачами, активними тому користувачами даного центру і використовували його належно. Тому бажаю вам успіхів, тому що навчання – це є основа. Якщо хтось в цьому ще не переконався або не переконаний, то я хочу чергово вас переконати, що знання завжди рухали людей до прогресу. Тому я бажаю, щоб ви отримали завдяки відкритим нашим центрам більше знань, більше інформації і застосовували на благо нашої України.
Вітальні слова для всіх присутніх на святі підготувала Анастасія Махмазурок, регіональний представник програми «Бібліоміст» на Рівненщині. Запрошуємо її до слова.
Доброго дня всім. Хочу зразу, відразу розпочати свою доповідь, урочисту, скажімо так, церемонію, з того, що Рівненська область є саме найактивніша, тому що цього року по Рівненщині аж тринадцять бібліотечних систем є переможцями. Саме про Березнівський район скажу так, що вони є самі, самі, самі найактивніші, адже сьогодні в них вони перші, вони є на передовій, адже сьогодні в них перша це така святкова церемонія відкриття даних інформаційних куточків. Особисто для мене бібліотека завжди була, мені асоціювалася з інформацією.
І так як сьогодення диктує нам щось нове, новітнє, новітні технології, то на даний момент я не відрізняю зараз, не хочу розгалужувати друковану інформацію від електронної. Адже це дуже добре, коли дійсно сьогодні ми знаємо всі, що бібліотечні архіви не такі рясні, проте INTERNET дасть змогу бути таким джерелом інформації для користувачів та для самих бібліотекарів, адже вони змін, вони зможуть трансформуватися в таких собі спецсолдатів, які вже не будуть виконувати лише функцію бібліотекаря, але й такого собі вчителя матема-, інформатики. Адже у кожному обласному центрі в Україні на базі обласних наукових бібліотек відкрилися тренінгові центри, де бібліотекарі зможуть пройти тренінг в три модуля. Отже, бібліотекарі самі будуть вчитися і навчати, особливо вас, молодших користувачів, в роботі за комп'ютером в мережі INTERNET. Хочу, щоб даний інформаційний куточок був лише позитивно використовувався і був справжнім таким другом і помічником бібліотеки. Дякую.
І до слова запрошуємо директора централізованої системи публічно-шкільних бібліотек Гарбар Ларису Андріївну, яка ось саме і координує роботу всіх бібліотек нашої системи і намагається активно щодня впроваджувати інноваційні форми роботи. Про це вона вам зараз розкаже. Лариса Андріївна, вам слово.
Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, шановні гості. Я хочу сказати, що в цьому році наша бібліотечна система стала переможцем другого раунду програми «Бібліоміст», що діє в Рівненській області. Метою цієї програми є комп'ютеризація бібліотек України та надання доступу до мережі INTERNET нашим користувачам, а також, звичайно, надання їм якісних послуг. Хочу сказати, що завдяки цьому проекту чотири публічні бібліотеки нашої Березнівщини – це публічна бібліотека села Кам'янки, села Моквин, Соснівська міська бібліотека для дорослих та районна дитяча бібліотека. Буквально в серпні місяці цього року отримала комп'ютерне обладнання, це п'ятнадцять комп'ютерів з ліцензійним програмним забезпеченням, це принтери, сканери, це веб-камери та наушники. Фахівці цих бібліотек буквально минулого тижня пройшли навчання у галузі новітніх технологій на базі тренінгового центру Рівненської державної обласної бібліотеки. Реалізація цього проекту забезпечить місцевим громадам доступ до мережі INTERNET, а також розширить можливості для реалізації освітніх, навчальних, дозвіллевих, творчих потреб користувачів. Хочу сказати, що необхідною передумовою цього проекту були зобов'язання органів нашого місцевого самоврядування. Відповідно, було виділено тридцять три тисячі гривнів, за що закуплено меблі для наших бібліотек, це комп'ютерні столи та Це було встановлено укріплення для вікон та дверей, а також проведення електромережі. Я сьогодні, користуючись нагодою, хочу щиро подякувати нашим представникам АЙРЕК в Україні, хочу подякувати нашій місцевій владі, районній державній адміністрації, хочу подякувати обласній бібліотеці за методичну підтримку. Також хочу подякувати нашим місцевим підприємцям, зокрема Наталії Іванівні Лавренюк та нашому провайдеру Логіну Едуарду Олеговичу за фінансову підтримку, за розуміння важливості даного проекту. І на закінчення хочу сказати, що я дуже щиро сподіваюся, що інформаційні, інноваційні технології, надіюсь, дозволять створити на, на, на основі наших бібліотек такі інформаційні центри, які згуртують навколо себе не тільки молодь, а і людей різних професій і різних уподобань. Дякую.
Можливо, ще хтось є бажаючих виступити, привітати наших винуватців сьогоднішніх урочистостей. Якщо будемо стрічку різати. Ну що ж, каже Віталій Іванович, що пора запросити всіх присутніх на святі до читальної зали нашої центральної дитячої бібліотеки. Запрошуємо!